Пані Людмила – вимушена переселенка із Харкова. До нашого міста приїхала у березні.
Я все пыталась там остаться, а потом все-таки сюда приехала.
Угу.
Там вроде как потише сейчас в Харькове. Я все пытаюсь как-то туда вернуться, но пока страшно.
Перевезти речі жінка не мала змоги. До соціального магазину «Доброзахист» прийшла по осінній одяг.
Потому что холода, я думаю, может, что-то, да, что-то подойдет. Себе или внуку, вот взяла ему там жилеточку.
Угу.
Ну, хорошо, что люди, я, мы в Харькове тоже таким занимались, у нас же были переселенцы вот после четырнадцатого года с Луганской области, мы тоже там и вещи отдавали, в общем, так помогали. Но теперь сам нуждаешься в помощи.
У соціальному магазині «Доброзахист» вимушеним переселенцям із перших днів повномасштабної війни безкоштовно роздають одяг, іграшки, дитяче харчування, засоби гігієни. Раніше все це отримували від партнерів за кордону. Зараз необхідним діляться хмельничани.
Зараз в нас дуже складно з гігієною, їм практично немає. Ви самі бачите, що пусто. Якось літом його було більше. У нас були заложені більше полички і харчуванням, і гігієною. А зараз ну, немає, тому видаємо так вже, хто дуже того потребує.
Зараз вимушеним переселенцям потрібен теплий одяг, взуття, а також ковдри. Адже багато гостей нашого міста залишили все це вдома. Деякі речі волонтерам доводиться сортувати, бо часом приносять такий одяг, який потрібно викидати у смітник.
Там взуття було таке, що воно вже розлазилося. Сьогодні ми теж от приносили речі, люди перебирали. Там у нас є ящик з сміттям, то таке от, що з якимись дирками чи плямами, то викидаємо. То що хочеться людям надати, ну, найкраще. Тому хочеться попросити людей, щоб вони, ну, коли приносять, то щоб вони вдома переглядали, віддавали дійсно якісь речі в хорошому стані. Того що це, ну, і не тільки повага до переселенців, а це ще повага і до волонтерів, того що це наш труд.
Центри видачі одягу «Доброзахист» працюють на вулицях Січових Стрільців, шість та Шевченка, три у вівторок, четверту суботу з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.